Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я розпочав свої жнива. Молочу ячмінь озимий. Його тут майже немає, цього ячменя. Хоч дав сюди все, що треба було. І від бур'яну дрипав, і підживляв. Отакий він виріс. Тут буде дорогше стоїти комбайн, як я цього ячменю намолочу. Одну таку ділянку я зразу ж подивився, що з неї нічого не буде, то я її передіскував і посіяв там сою. Ну, а тут вирішив так оставити. Думаю, щось буде. Ну, але що ж тут там може бути, як тут його. І ще можна було б чуть почекати, але дивлюся, почав бур'ян знизу гнати, то ще й того не візьму. Тому сьогодні така погода. Думаю, змолочу його. Що вже буде, то буде. Оце зелене, як піде знизу, то воно буде все. Він і так вже такий поник тут, а що. І така пшениця теж неважна. Будемо молотити, покажу, яка вона. Колосок дуже маленький, сама теж. Багато вимокло. Ось такий врожай в цьому році. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте. Всім миру, здоров'я і гарного врожаю. До зустрічі!